Е-шокування. Останніми днями українцям лише й розмови, як про те, що задекларували українські парламентарі та урядники. Адже рахувати їхні статки вперше можна на інтернет-ресурсі. Цієї ночі сплив останній термін подання електронних декларацій. Ця новація стала можливою завдяки Європі як остання вимога на шляху до отримання безвізу для українців. Але це лише перший крок. Наступний – велика перевірка походження задекларованих статків. Борис Сачалко про це.
Усі і так знали, у них мільйони. І все одно дивно, як багато. А ще вражають задекларовані святі мощі 13 століття. Хрестик з такими, наприклад, задекларував нардеп Андрій Лозовий, а ще вписав у декларацію 72 раритетні ікони. Цікаво, де він все це зберігає? Бо свого житла, судячи із тієї ж таки декларації, у народного обранця немає. Нардепи взагалі виявилися людьми дуже набожними. Наприклад, депутат від БПП Анатолій Матвієнко задекларував церкву. Загалом 120 тисяч посадовців задекларували свої статки. За 2 години до дедлайну свою декларацію заповнив і президент України Петро Порошенко. Дохід у 60 мільйонів гривень. Власний будинок, 3 квартири, 6 земельних ділянок та комплекс відпочинку. На своїй сторінці у Фейсбукові президент написав: усе це придбав ще до вступу на посаду.
Все коштовне, рухоме і нерухоме майно, житло, земельні ділянки, авто, картини, жіночі прикраси було куплене не в оренді до президентства. Більше того, здебільшого майно було набуте в той час, коли я не був на державній службі.
Якщо вірити деклараціям, то українські нардепи затяті колекціонери. Олег Ляшко, приміром, збирає монети, Арсен Аваков колекціонує картини. Серед них є літографія роботи Павла Пікассо, книгозбірня у 8 тисяч книжок. У лідера Народного фронту Максима Бурбака теж нічогенька така колекція з 22 машин і 5 квартир. Це при тому, що зарплата за минулий рік у нього лише 78 тисяч гривень. Пан Максим пояснив, то все дружина.
Задекларував свою зарплатню, а це задекларовані гроші моєї дружини, яка займається приватним бізнесом з 2003 року, міжнародним автоперевезенням.
Окрім цього, електронні декларації показують, багатії свої гроші зберігають удома. Приміром, Ігор Кононенко, лідер БПП, тримає у готівці 6 мільйонів гривень. А от Геннадій Кернес взагалі 42 мільйони.
Сегодня тех событий, которые освободился в независимой Украине.
При цьому Кернес в декларації вказав, єдине житло, яким він володіє, це будинок у Харкові на 7 квадратних метрів і кімната одна, але чимала на 50. Знаєте, що таке трильйон? Це мільйон мільйонів. Саме стільки у гривнях задекларував нардеп Сергій Мельничук. Пізніше він сказав, то невдалий жарт, трильйону у нього немає, а його вчинок – це спроба довести, що електронне декларування – це лише спосіб легалізувати нечесно зароблене майно і нечесно зароблені гроші.
Це проблема. Взагалі, те, що включать, наприклад, в ті комісії, які будуть дивитися саме за правильне.
Хоча сам задекларував 10 мільйонів. Сказав, це допомога бійцям АТО, і гроші уже нібито віддав. Щоправда, від кого отримував і навіщо декларував, так і не пояснив.
Звідки у декларантів взялися будинки, квартири і машини, нині і намагаються вивчити антикорупційники.
Із резервного фонду.
Подання декларації – це лише перший крок.
А ми внесли 18-го.
Далі все майно мають ретельно вивчити і зрозуміти, звідки воно взялося і чи сплачені з нього податки. Якщо декларант чогось не вказав або просто не задекларував, його очікує штраф.
Ця відповідальність – це, по-перше, штрафна санкція до 1700 гривень, а по-друге, теоретично цього службовця можуть звільнити з посади, оскільки недекларування є порушенням присяги службовця державного.
Так, вам не причулося 1700 гривень. Щоправда, приховування грошей коштуватиме дещо дорожче.
Кримінальна відповідальність наступає від штрафу 43 тисячі гривень до 51 тисячі або позбавлення волі. Це в тому випадку, якщо поріг перебільшує 345 тисяч гривень.
Іншими словами, якщо урядник не допише в декларації декілька мільйонів доларів, то заплатить штраф у 1500 доларів. Загалом історію з електронними деклараціями можна завершити жартом. Українцям потрібно зробити Україну інвестиційно привабливою, щоб урядники захотіли вкладати в неї свої гроші.